Друзі, показую вам знову порт міста Анкона. Зараз прибуває лайнер в порт. Зараз ви бачите, як він розвертається. Так швидко цей лайнер розвертається. Подивіться. Зараз він буде швартуватися в порту міста Анкона. Досить швидко розвертається. Лайнер зветься MSC Лірика Панама. Подивіться, який швидкий розворот. Яка махіна і як швидко робить розворот там на 180 градусів, мені здається. Саме менше буде на 180 градусів. На жаль, я не бачу прапора, під яким прапором цей лайнер. Як правило, видно прапор. Ви бачите, лайнер супроводжує невеликий катер. Бачите, розвернувся швидко, буквально за якусь хвилину-дві. Як правило, лайнер супроводжують один чи два катера. Ви бачите, поряд катер. Починається дощ. Бачите, який розворот, крутий розворот, круто. Круто. Вау. Скажімо так, я не знаю, чи вам видно, але тут небагато в порту місця для таких розворотів крутих. Покажу вам порт міста Анкона сьогодні, як він виглядає. Сьогодні, на жаль, хмурний день, починає знов крапати дощ. Весна холодна, а зараз ці дні дощові. Практично кожен день іде дощ. Зараз помаленьку цей лайнер дає задній ход. Ще робить невеличкий розворот. Побачимо, де він буде паркуватися. Проходять ремонтні роботи в порту. Бачите. Не знаю, що це буде, освітлення буде, не знаю, це ще не зрозуміло мені. Покажу вам частину, яка залишилася від пушки. Ця пушка ще приймала участь в Другій світовій війні, бачите?
На пагорбі видніється головний храм міста Анкона, який називається Дуомо ді Анкона. А це ви бачите арка Трояно, або ще її називають Тріумфальна арка. Ну що, повернемося до лайнера. Лайнер дає задній ход.